Ну що, як там? Миколай приходив до вас? А тепер ми прийшли. Мегалот, але наші подарунки під подушку не влізуть, бо сьогодні розіграємо мегаджекпот 7 мільйонів і 950 тисяч гривень. А мегаприз у нас, гляньте, теж величенький. Він становить 750 тисяч гривень. Як завжди, о цій порі з нами працює тиражна комісія. Я ведуча Ірина Фролова, а це, ласкаво прошу до знайомства, наш лототрон. Давайте, поїхали, 2015 тираж відкрито. Так, сподіваюся, ще зранку під подушкою чи у шкарпетці, можливо, ви знайшли жаданий Миколайчик. Тепер час дарунків МСЛ. Удачі, друзі! Номер першої кульки 34. Наших Миколайчиків не треба чекати цілий рік. Номер другої кульки 8. І бути надто слухняними теж не треба. Ми любимо усіх, усіляких і роздаємо призи двічі на тиждень. Номер третьої кульки 16. Навіть якщо ви не писали листи Миколаю, номер четвертої кульки 14, ви точно варті лотерейного білета і точно варті мільйонів. Номер п'ятої кульки 13. Виграшна комбінація у нас сьогодні така: 34, 8, 16, 14, 13 і шоста кулька номер 42. Ну що ж, друзі, і як ви бачите, у нас є ще один лототрон. Переходимо до нього. Дізнаємось, якою буде сьогодні мегакулька. І виграшною є мегакулька 0. Таким от чином ми зібрали вже всю виграшну щасливу комбінацію внизу екрану, але ми ще з вами поговоримо. Залишайтеся зі мною. На електронному табло у нас результати, дивіться на них. І наступного разу, звичайно, теж величезні призи. Ростуть вони у нас щотиражу. Гляньте, мегаприз у нас буде 770 тисяч гривень. А мегаджекпот, я навіть не знаю, що вам і сказати. Гляньте на цю цифру. 8 мільйонів гривень. Ось така кругла сума. Грайте, щасти!